Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це другий день 30-денного йога-челенджу для початківців. Сьогодні нам необхідне одне покривало для практики, і ми почнемо стоячи на початку килимка. Звертаємо увагу на стопи, вкладаємо їх паралельно одну до одної. Всі 10 пальців дивляться вперед і відчуваємо всі 4 краї стоп тісно приклеєні до землі. Пом'якшуємо коліна, підтягуємо низ живота, а куприк в землю. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Долоні дивляться вперед, розтягуємось між куприком і маківкою і робимо 5 глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. Вдих супроводжуємо увагою від куприка до маківки. Видих вниз від маківки до куприка. І робимо глибокий вдих, а на видисі наче скручуємо килимок, втискаємо підборіддя, округлюємо спину, підгинаємо коліна. І дуже повільно хребет за хребцем опускаємось вниз в складку, згинаємо коліна наскільки потрібно, аби лягти животом на стегна. Пом'якшуємо плечі, розслабляємо м'язи обличчя, щелепи, відчуваємо, як розслаблення стікає з маківки вниз. І робимо 3 вдихи носом, а видих ротом ха. Вкладаємо долоні на килимок, права нога залишається на землі, і ми робимо крок назад лівою ногою. Вкладаємо коліно на землю, і тут в пригоді стане покривало, аби коліно було м'якше. Ми вирівнюємо праве коліно над щиколоткою, втискаємо стопу в підлогу, розводимо пальці якомога ширше і втискаємо задню гомілку в землю від коліна до кінчиків пальців.
Направляємо праве стегно назад, а ліве вперед, аби вирівняти таз паралельно до короткого краю килимка. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Тягнемо з куприком в землю, маківкою вгору. Знову ж таки ми вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Права рука залишається на поясі, ліву ми піднімаємо вгору. Тут робимо вдих, а на видисі нахиляємо корпус вправо. Робимо три глибокі вдихи і видихи, видихаємо між ліві ребра. На вдисі піднімаємось, видих, скрутка вправо. Ліва рука на зовнішню сторону правого коліна. І коліно та долоня тиснуть одне на одне, аби стабілізувати стегно. Пальчики правої руки тягнуться назад. Ми розвертаємось від пупка, живіт і стегна дивляться вперед. На вдисі живіт наповнюється, як кулька, всі напрямки. На видисі звужується до хребта. Розтягуємось між куприком і маківкою. Продовжуємо втискати задню гомілку в підлогу, аби активувати передню поверхню лівого стегна. На вдисі розвертаємо корпус вперед і піднімаємо руки вгору. Розтягуємось вгору та вниз. Видих, ми розкриваємо руки в форму кактуса, 90 градусів кути в ліктях. Тягнемо серцем вперед, руками назад. Не прогинаємось в попереку, куприк вниз. На вдисі грудна клітка розширюється, а видих ми посилаємо в область серця, центр грудної клітки. Продовжуємо зводити внутрішні поверхні стегон одну до одної. Робимо глибокий вдих. Видих, округлюємо спинку, долоні на праве стегно, ми злегка відштовхуємось руками від ноги. Підкручуємо таз, аби додати ще трішки більше розтягування в лівому паху і передній поверхні стегна. Розтягуємо область між лопатками, підборіддя в себе.
На вдисі повільно вирівнюємо корпус, опускаємо його вниз, долоні на килимок з внутрішньої сторони стопи і через носок п'ятку ми повертаємо ногу назад. Обидва коліна на покривалі. Вкладаємо пальчики ніг на килимок і повільно піднімаємось вгору. Ми залишаємось в складці, тягнемо з куприком до стелі. Можна вхопитись за протилежні лікті. Ноги зігнені в колінах скільки потрібно. І ми знову робимо 3 вдихи носом, видих ротом ха. Відпускаємо руки, тискаємо стопи в землю, хребет за хребцем розкручуємось вгору, дихаємо. Кладемо руки на пояс, права нога залишається де є. Ми робимо крок вперед лівою ногою, коліно над щиколоткою, а праве коліно вкладаємо на підлогу. Втискаємо задню гомілку в землю, тягнемо ліве стегно назад, праве вперед, зводимо стегна одне до одного. Розтягуємось між куприком і маківкою. Права рука вгору, вдих, видих, нахиляємо корпус вліво. Три вдихи видихаємо між праві ребра. На вдисі піднімаємось. Видих, скрутка вліво. Долоня та коліно тиснуть одне на одне. Розтягуємось всі напрямки, так ніби хочемо захопити собою побільше простору. Дихаємо животом. На вдисі повертаємо корпус вперед, руки вгору. Видих, руки в форму кактуса, розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки.
Робимо тут глибокий вдих, видих, округлюємо спинку, штовхаємо злегка таз вперед, долоні на стегно. І ми розтягуємо область між лопатками. Посилаємо туди видихи. На вдисі повільно піднімаємось, опускаємо корпус, долоні на землю з внутрішньої сторони стопи. Через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Обидва коліна на покривалі, ми тягнемо сідницями до п'ят. Тут можна розвести коліна трішки ширше. Ми опускаємо живіт на стегна, чоло на кулачки. І робимо 5-8 глибоких вдихів та видихів, посилаючи видихи в поперек. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя. І дуже повільно відриваємо чоло і піднімаємось, сідаємо зручно. Можна сісти на п'ятки, зводимо долоні біля грудей, великі пальці торкаються грудної клітки. І злегка нахиляємось вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і піднімаємось. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня. Багато корисного буде з чого вибрати. Та до зустрічі в наступному відео.